Ну що? Алло, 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 алло. Здоров всім! Вибачте, що трішечки запізнилися, але я думаю, що ви бачите, чого ми запізнилися. Трішки вирішили підготуватися. Ну, хоча б в останній день Геловіну. Зазвичай, типу, що роблять? Зазвичай ставлять це там десь в десятих числах, все таке. А ми такі, ну, бляха, ну не якось не встигаємо туди-сюди, туди-сюди. Але хоча б 31 числа, поки ще не закінчилося, зробимо це. Якщо вас цікавить, що в мене за костюм, хто я на Геллоуін, все дуже просто. Я робітник Макдональдса, який харчується лише в себе на роботі, який жре лише Макдональдс. Нормальна ідея? <laughs> Кому що? Хто там меню хотів? На. Це тобі. Митий, митий, звісно. Ну ви що, ви ж знаєте, у кого ви берете. Звісно, воно мите. Знаєте, в чому проблема? Найбільша проблема? В тому, що коли ми оце все робили, я такий, бля, ну не буде доступу на балкон. Ну подумаєш, нічого страшного, нічого там наче немає. Запускаю стрім, такий, так, де мій нон-стоп сталкер новий? А він, блядь, на балконі. Прикиньте. Ну, що, буду класичний пити, получається. <laughs> Як вам коса? Єбать. Подивіться, ось тут. Тут трішки кольори не співпадають, але так можна більше оцінити, що взагалі тут відбувається. Ну і телек затемнився щось. Що ти затемнився, козел? Ну це таке, це вже, знаєте, це вже для підтримування своєї власної атмосфери тут. Вам то телека все одно толком не видно цього. Огляд на все хочете? Ні, ні. Отак бачите, так нормально. Я вам можу так показати, що тут у нас там отаке, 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 там черепа, смерть, отаке, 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 павук, там, їбать, Нейтан ще його не бачив. Я боюся уявити, яка в нього буде реакція, коли він побачить того павука величезного. Чи оцих маленьких. Він же ж бачить якусь мушку, яка маленька літає. Все, в нього істерика починається, він вже починає верещати. Смерть на заборі зробив. Під домом написав смерть на заборі, звісно. Це та сама рубашка, якщо так, значить ти не збільшився. Та ніхуя собі не збільшився, я тільки що в повний зріст ставав, показував, як я в ній виглядаю. Диви, в мене цицьки ледве влазять в цю сорочку. Раніше вона така, ну, типу, я в ній тонув в цій сорочці. Як вліз тоді? Ну от зараз один рух вправо, один вліво, і все, і не буде сорочки більше. Коротше, стосовно фільму, який ми сьогодні будемо також дивитися з вами. В мене була б пропозиція, я її так, типу, натяком і закинув в телеграм-канал. Я би запропонував подивитися «Крик». Фільм «Крик», першу частину, класику. Якщо прям зайде, може ми там, типу, впродовж якогось часу і всі частини подивимось. Тим паче, там нові вийшли. Ну, нові ми на стрімі навряд чи подивимось, але там з патронами можна було б. Але щось мені почали фекати, бекати, мекати в телеграм-каналі, в коментарях. Кажуть, що фу, ні, скучно і все таке. Для мене просто «Крик» — це дуже символічний фільм. Прям дуже. Він не дуже страшний, там, типу, це не такий фільм, де ми будемо сидіти отак от, лякатися і дьоргатись. Але це класика, яку я вважаю, що кожен мав бачити. Настільки символічний, що в мене оця хуйня набита тут. Навіть такий нюанс. Я щось не пам'ятаю, не натикався там, щоб навіть на твічі хтось його дивився з інших стрімерів. Не те, щоб це грало якусь роль, але такі, о, їбать, його на твічі, мабуть, ще там, типу, ну, він не заїжджений, щонайменше. І плюс для мене такий важливий. Знаєте, чого в мене взагалі «Крик» набитий? Бо це мій найулюбленіший фільм в дитинстві був. У Моя мама ходила сратись з тьоткою в прокатчиці, тому що вони мені постійно давали на прокат касети. Мені було 6 років, я тільки горори брав в прокат, і вони мені постійно їх давали. І мама ходила з ними виясняти, якого хуя вони дитині дають ці ужаси. Вони такі: все, не будемо більше давати. І я все одно ходив брати, тільки мені для того, щоб брати їх, треба було ночувати йти до бабусі, ну, щоб мама вже не бачила. А тьотки похуй було, вона все одно мені давала потім ці горори. Казала, тільки мамі не кажи. Я кажу: ні-ні-ні, ні, я у бабусі ночую, мама не дізнається. І в мене оці крики, в мене це самі ходові фільми були. Я їх брав, я дивився декілька разів підряд, там закінчилося, перематую касету на початок, починаю ще раз дивитися. Пару днів в мене ця касета лежить, я її дивлюся. Потім такий: так, ну треба щось новеньке. Іду, беру там якогось Блейда, подивився Блейда, потім такий: давненько я Кріка не бачив. І пішов ще раз Кріка брати. І отак, блядь, по кругу. Я постійно касети по другому колу брав, але Крік по другому, по третьому, по четвертому, по п'ятому в мене більше за все ходив. Прям пиздець. Я в основному перший, другий і третій, здається, дивився, але перший найбільша класика. <laughs> Дивився, поки не розмагнітиться. <laughs> Знайшов на твічі твого колегу з Маку, з яким ти працював разом. Він теж стрімить, якщо цікаво, дам лінк, заодно скаже, чи не пиздить. А ну, давай. Але може я не пам'ятаю його. Ну це ж ти не найобуєш зараз?
Ще й в Берліні побуваємо. Сашка теж не в перший раз в Берліні.
Ми працювали з ним! Він мене пам'ятає? Я пам'ятаю його, класний тіп.
Це в Берліні туди заїхати.
В нього ще татухи на руках є.
Провокатори розвивають.
Передайте йому там привіт.
Лови трембо. Покажи татухи на руках. Показати татухи на руках? Дай, скільки.
Єбать, це він нахуй! Це він, блядь.
Це вони. Все.
А як так співпало, що я прямо в цій же нахуй формі сижу зараз, в якій ми з ним, блядь, оці Кока-Коли наливали?
Привіт, Тремба. Вітаю, вітаю, вітаю. Дай Боже, Тремба. А що це я, да, це я, да, це Філіп, да, я знаю, я знаю, я знаю.
Здоров! Диви, я повернувся в Макдональдс.
Філіп, здоров!
Ніхуя собі, скільки, блядь, років пройшло?
Здорово, привіт! Здорово!
Я думав, мене найобують.
Ніхуя собі, це ж стільки років минуло.
<laughs> Піздець.
Ти що, здурів чи що?
Тупо нахуй на твічі зустрілись. Як це взагалі таке може бути?
Ні-ні-ні-ні. <laughs> Чиста правда, Філіп. А як ти так...
А ти?
Так, ну так буває, а ти ж як не на твічі.
Бля, прикол. Ні, дуже іронічно, що я нахуй сьогодні в формі Макдональдса, і це відбулося саме, блядь, коли я в формі Макдональдса. Ну як таке може бути?
Прикол, да.
Каже, прикол, да.
Жесть, але як ти докотився до такого? Як ти докотився знов до Макдональдса? Що сталося?
Ой, бля, не можу нахуй. Все, братан, ми пішли, бо я тільки запустився.
Да. Ну, з затримкою, правда, цей... Затримка, незручно говорити, Філіп, незручно говорити.
Да, незручно. Ми погнали, але я думаю, ще пересічемося обов'язково.
Да, дякую, дякую, Філіп. Так, розумію, <laughs> розумію, Філіп.
Все, давай, гарного стріму. Фух. Єбать, як таке може нахуй бути? Я думав, це найобка. А ну, хто це тут у нас? Хто прийшов?
Девки, девки, я таке нашла нам. Це вообще. Тихо, тільки не розказуйте, училка де? Не побачить, не побачить, дивіться. Раз. Так. І саме головне, не було кіс яблучних, я взяла ці. Ахуєть, да? Ля, тоненькі, підемо за гаражі.
Що ви, у когось є якийсь яблучний, я міняю на...
Боже, воняє перегаром. Фу.
Та я тільки півтори баночки випила. Тільки
Господи. З точками, навірно.
випускний з дівками отдыхали, зажигали. В самому розгарі у нас вечір. На сигарету, хочеш?
Я не курю.
Сосались тільки що з Валеркою за цим. Я все отжала в нього пачку сигарет, він мені дав. Та, ну, може, він не помітив, що я взяла, звісно, але ладно. Але ладно. І ще й на ревасик хватило мелочі в цій. Як вам моя прическа?
Ахуєнно. Ахуєнно.
Дівчонки, як вам? Звісно, півтонни лаку прийшлось вилити на це все діло, щоб воно ніч продержалось. Але всю ніч тусувались, і воно ось стоїть, стоїть, як Стоунхендж прическа стоїть.
А губи накрасила, диви на неї. А ну покажи.
Бровки чорні, щоб виділялись. Ну, типу, акценти на обличчі, вони, знаєте, вони розставлені. Акценти на обличчі розставлені. Все вообще це. Конець света пережили, отриваємося. Все-таки у нас тут цей. Опа! Сусідка казала, що тільки що шахед над хатою прилетів, коли ти запустився.
Ого.
Угу.
Ніхуя собі.
Да. Сусідка пиздить не буде, в неї відкрите, я кажу, ми закупорені сидим.
<laughs> А що казала Віка Брехуха?
Вона казала, що в неї плаття за 100 тисяч гривень. А я зразу бірки побачила, хуйня якась, думаю, вообще.
Фух, нахуй мені погано, блядь.
Що в неї плаття за 100 тисяч, що в неї лабутени на ногах.
Маша, я Богу розкажу.
Я та зразу паль бачу. Я, знаєте, вкус имею, як бачите.
Ще й чолка уйобічна в той Віки.
Да, і чолка в неї уйобічна. Чолку зараз носять отак тільки. Отак носять чолку. А хто там оце от... Ой, блядь, іду відкрию. <laughs>
<laughs> Кур'єр прийшов. Блядь, шкода, що там камери немає зараз. Що там прийшло?
А це ж... О, а я забула!
Шеф, передай, будь ласка, Тані БДСМ вітання.
Ви не повірите, я клянусь. Клянусь. <laughs> Філіпчик. Я клянусь. Стойте, сигарету візьму, я переживаю, стойте. Сейчас я вам розкажу, як це було. Короче, ситуація така, Філіпчик, я тобі відповідаю. Ситуація така була, що я заказую, заказую, ти мені кажеш, закажи попкорн, я бігом цей попкорн заказую, ну, типа, чуть не впала. Так біжала ще туди-сюди. Потом я поняла, побачила, що я заказала, я спочатку добавила в корзину червоне вино і дивилась, яке там далі є. Но я його не збиралась брати, я збиралась тільки одне брати. І просто забула, потім знайшла біле хороше, собі типа добавила і забула.
То це ми в унітаз виливаємо погано тоді, да?
Ні, ти можеш сховати його куди хочеш, якщо тобі так хочеться, я його пити не буду все одно.
Да. Тобі треба було ще айфон Не цей взяти. Давай, до речі, тобі для образа цей продамо і купимо Nokia якусь.
А, Samsung.
Щось не подобається ідея, як то.
Не подобається. А як вам це все? А ти показував, ти відідвигав свою жопу вонючу, щоб чат все побачив.
Конечно, показував.
Не показував.
Конечно, конечно, показував.
Ти показував отак от. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ось дивіться, ту-ту-ту. Нормально покажи. Надо, щоб ти включив full screen і відідвинувся. Відідвинься. Отак у нас. А можеш піти за ленту стати, щоб воно сфокусувалось там. Отак.
Блять, на що? Я міг з кадру вийти просто.
Крісло просто да, класно. О, отак от. Ото натягувала павутіною. А дивіться нон-стоп який. Пугаючий. Там смерть і могила. Ось, оце смерть і могила.
Ти неправильно робиш, Маша, дивися, ти не маєш казати, дивіться, тут така деталь, тут така деталь. В тому то й прикол, що у нас багато деталей, їх треба самому помічати і роздивлятися. А ми маємо робити вигляд, ну да.
Кожен день таке робимо.
Ну нічого такого, ну да, ну поставили, ну Гелловін, що ми могли не поставити декорації.
Нічого особенного.
А не оце ми тут заїбались, тут заїбались. Ти неправильно робиш. Зайчик, це рік назад ти могла там розказувати. Зараз все, зараз вже, ну обичне діло, ну їбать, а що? А як ще?
Як вам наші last minute костюми? У нас же ніхуя не було. Це Філіпа випускна ленточка, яку я шукала. Я собі придумала випускницю. І думаю, я десь бачила нахуй ту ленточку. І Філіпа мама передала цю ленточку колись там, і вона валялася. І я така, єбать, все.
Це, до речі, моя справжня випускна стрічка.
Да, настояща Філіповська.